Діана виросла в дитячому будинку і, на відміну від своїх сусідок по кімнаті, ніколи не бачила своїх батьків. До інших дітей час від часу приходили мами, татусі, бабусі, старші брати чи сестри. Хтось не міг забрати дітей через брак грошей, хтось через вік. Бували випадки, коли рідні приходили п'яними чи неохайними, але приходили. Сиділи в окремому кабінеті або на подвір'ї. Передавали через паркан цукерки та яблука, обіцяли виправитися і забрати додому. А до Діани ніхто ніколи не приходив. На її запитання вихователі відповідали: «Не знаю, я тут не працювала, коли тебе привезли, а в особовій справі відомостей немає». Її справді привезли несподівано, пізно ввечері. Якби Діана могла розпитати ту няньку, що працювала того дня, вона дізналася б, що матір просто залишила її на вулиці. Залишила і пішла. А дівчинка сиділа, чекаючи, поки зовсім не замерзла і не заплакала. Її помітили перехожі. Після кількох переміщень з кабінету в кабінет, розмов з людьми у формі, Діана опинилася в непримітній кімнатці з численними дитячими ліжечками, де на неї дивилися десятки таких самих сумних і розгублених очей. Дитячий будинок – це хлопчаки, які на ходу відбирають апельсин по дорозі до їдальні. Це сердита вихователька зі словами «Як ви мені всі набридли», яка несла сирий матрац сушитися на вулицю, прирікаючи його власника на глузування та жарти. Але, незважаючи на це, дитячий будинок на шістнадцять років став для Діани єдиним притулком. Офіційним, чужим, але теплим і ситим. Жахи, які часто видно у фільмах і книгах, її оминули, так само як і любов чи людська теплота. У вісімнадцять років вона вступила до педагогічного університету, де познайомилася з Костею. Вони зустрічалися рік. Разом вони розмовляли та сміялися, і Діані здавалося, що він її любить. Але коли вона бачила його з компанією, він проходив повз, навіть не глянувши на неї. Часто вона залишалася сама, чуючи його сміх в кімнаті. Адже вони жили на одному поверсі, а його друзі чомусь дивилися на неї з жалем. Або їй так тільки здавалося. Взимку, під час канікул, Діану чекало потрясіння – дві смужки на тесті. «Ну ні, у тебе це не пройде», – сказав Костя. «Одружуватися я не збираюся, діти мені не потрібні. Свобода для мене важливіша».
І як же мені бути? Ну йди, роби переривання. Давай, удачі. І він пішов, а Діана залишилася сама в кімнаті. У цей час в гуртожитку було тихо і порожньо, бо більшість студентів поїхали додому на час свят і підготовки до сесії. Діана не знала, що робити далі. Костя більше не приходив, відповідав на дзвінки неохоче, а згодом взагалі перестав. Її останнє повідомлення залишилося непрочитаним. Куди їхати? Дому немає. Квартира, яку обіцяли, могла з'явитися не скоро, а тут дитина. Звісно, переривання було розумним виходом. Але Діана згадала дитинство, як вона сиділа біля вікна і дивилася на дорогу, де взимку батьки приводили дітей зі шкіл і садків додому. Так хотілося, щоб хтось прийшов і забрав її, відвів додому, де чекала вечеря, чай із цукерками, власне ліжко і кімната, повна іграшок. А потім Новий рік, ялинка з вогниками, подарунки. Вона пролежала на ліжку майже два тижні. Мало їла, рідко виходила на двір, пропустила всі іспити. Але раптом відчула полегшення. Вирішила народжувати, незважаючи ні на що. І ця думка стала найщасливішою у її житті. Діана почала ходити по мікрорайону, шукаючи будь-яку роботу, аби з житлом і офіційною зарплатою. Через кілька днів їй пощастило. У кафе-їдальню при заводі шукали прибиральницю, а житло надавали у заводському гуртожитку. Те, що потрібно. Вона взяла академвідпустку та почала працювати. Скромну зарплату доводилося берегти, витрачаючи лише на найнеобхідніше, вибираючи продукти подешевше. З одягом теж питання вирішилося. Неподалік знаходився благодійний магазин, куди люди приносили непотрібні, але ще гарні речі. Там вона вже взяла кілька речей для дитини. Комбінезон, чобітки, іграшки. Одного вечора, повернувшись з роботи, Діана помітила, що двері відчинені. Вона кинулася до полиці на стіні, де за книжками був схований згорток із грошима. Витягнувши книги, сіла на підлогу і розплакалася. Все, що вдалося накопичити за кілька місяців, зникло. А через півроку народжувати і залишитися з дитиною без можливості працювати. Вона піднялася, виглянула в коридор. Тиша. Навіть на кухні темно. Діана згадала, як недавно хтось виніс із кімнат на другому поверсі кілька ноутбуків та телефонів. Злодія знайшли, але він все встиг продати, нічого не повернули.
Вона одяглася і вийшла на вулицю. У голові промайнула страшна думка – кинутися під машину. Було холодно, зима, під ногами хрустів сніг. Вона йшла освітленою дорогою, звернула в провулок, минула сірі будинки та дитячі майданчики. У одному з дворів їй назустріч вийшла жінка з коляскою. Вона була гарно одягнена, виглядала шикарно на тлі сірої обстановки. Пальто з хутряним коміром, чорні оксамитові рукавички, чобітки на підборах, блискуче довге волосся, маленька сяюча сумочка через плече. Перед собою вона везла чорно-коричневу коляску з закритим верхом, маленькими колесами та муфтою на ручці. Таку мені ніколи не купити, навіть із рук, подумала Діана. Незнайомка пройшла повз. Діана озирнулася і у сутінках побачила, як та дійшла до сміттєвих баків, повернула за бетонні огорожі, а через хвилину вийшла одна, залишивши коляску. Дівчина зраділа. Навіть думки про втрачені гроші відступили. Якщо вона встигне забрати коляску, у неї буде хоча б одна дорога річ для дитини. До того ж гуляти з коляскою та ходити до лікаря значно зручніше. Діана повільно пішла назад, у бік смітника. Коляска справді залишилася стояти за великим зеленим баком, майже непомітно з дороги. Діана підійшла, підняла округлий дах, щоб перевірити, чи все в порядку зсередини. Не могла ж вона так просто її викинути. І застигла від здивування. Простоявши поруч хвилин п'ятнадцять-двадцять, вона обережно покотила коляску до гуртожитку по порожній вулиці, поглядаючи по сторонах, наче намагалася когось розгледіти в темряві. Серце шалено билося, дихати було важко. Увійшовши всередину будівлі, Діана зупинилася біля віконця, звідки на неї здивовано дивилася жінка-вахтер. «Діана, ніч на дворі, а ти звідки коляску встигла взяти?» – здивовано промовила Лідія Борисівна. «Викличте, будь ласка, поліцію», – задихаючись, сказала Діана. «А що трапилося?» «Тут дитина в колясці». Лідія Борисівна так здивувалася, що миттєво вийшла із свого кабінету та заглянула всередину. Там справді лежала маленька дівчинка в рожевому комбінезоні та білій шапочці. Промінь світла падав на її личко. Дитина заворушилася, випустила з рота соску і заплакала. Поки Лідія Борисівна викликала поліцію, Діана сиділа в своїй кімнаті, тихо гойдала дитину на руках. Потім вони вдвох шукали годуючу маму в гуртожитку і, на щастя, знайшли. Купити суміш і пляшечку у цей час в найближчих магазинах було неможливо. Або все зачинено, або таких товарів просто не було.
Півночі минуло в роз'ясненнях, допитах, пошуку свідків. Це було важко, довго і виснажливо. А завтра ще треба йти на роботу. Як вона буде почуватися вранці? Просто жахливо. Коли Діана залишилася удвох з сусідкою, та дістала з м'якої іграшки білий згорток і простягнула їй. Знайшла де сховати, усміхнулася вона. А якщо хтось прийде, відразу куди загляне? Іграшка стара, перешита. Ніхто ніколи не здогадається. Хочеш, дам тобі її в оренду. Діана засміялася і зітхнула. Все добре, вона врятована. І ні їй, ні її малюку поки що не загрожує голодна смерть. Через два дні Діана пішла в лікарню провідати знайдену дівчинку. Шестимісячна крихітка лежала у ліжечку і тихо ворушилася уві сні. Діана посиділа з нею, погойдала на руках. Скоро у неї теж народиться син. І хоча попереду чекали важкі часи, вона раділа. Якби була можливість, вона взяла б і цю дівчинку. Але куди? На що жити? Коли Діана прийшла наступного разу, дитини вже не було. Медсестра повідомила, що її забрала якась дуже солідна жінка на дорогому авто. Мабуть, бабуся. Бабуся? Звідки ж вона взялася? Вона вся така у золоті, в костюмі, на чорному авто. Я подумала, що дружина якогось дипломата заїхала. Навіщо? Вона за дівчинкою, сказала, що бабуся. Дивно, але можливо це і добре. Хто знає, що б сталося, якби ніхто не забрав дівчинку. У дитячий будинок точно б відправили. Восени Діана народила. Сусідка до того часу звільнилася і переїхала. І молода мама залишилася сама з сином у кімнаті. Одного разу під час прогулянки в парку вона зустріла Костю обличчям до обличчя. Він швидко крокував вперед, різко зупинився, подивився на неї, потім на коляску і, не привітавшись, пройшов повз. Одногрупниця пізніше написала Діані, що він кинув університет і поїхав кудись. А Діана продовжувала доглядати за сином, колихала його, прала пелюшки, страждала від самотності і часто плакала вночі. Матвій ріс міцним і здоровим хлопчиком. Сміх його був таким заразливим, що веселив не лише маму, а й всіх сусідів через стіну. Через три місяці після народження Матвія в гуртожиток прийшла сива, але ще гарна жінка. І запитала, де живе Діана Коваленко. Вона піднялася на третій поверх і постукала в кімнату. «Добрий день, Діана. Я давно вас шукаю». «Мене? А навіщо?»
Ви врятували мою онучку, яку залишили в колясці? Так. Гостя розповіла, що малюка залишила її дочка. Поїхала за кордон і більше не дзвонила. Вона була кар'єристкою, побудувала бізнес, купила все, що хотіла. А тут закохалася, втратила голову. Він маніпулював нею, зникав на деякий час, знову з'являвся. Просив купити всілякі речі, машину, ревнував і навіть бив. Скільки б я не просила залишити його, не слухала, влаштовувала істерики і не відповідала на дзвінки. Жінка замовкла, глянувши на Матвія, який лежав у ліжечку і уважно роздивлявся свої п'ятки, знявши носочки. Гарний хлопчик, а моя Сніжана вже намагається ходити. А дочка так і не подзвонила жодного разу. Та нічого, я не за цим прийшла. Марія Михайлівна, побачивши, як живе Діана, несподівано запропонувала. Знаєте що? Ми з онучкою зовсім самі в великому будинку. Може, переїдете до нас? Всі побутові витрати беру на себе. Чоловік залишив такі статки, що вистачить на декілька поколінь. Разом легше доглядати за дітьми. У Діани перехопило подих, але вона відповіла: Та нічого особливого я і не зробила. Кожен так би вчинив. А знаєте, зауважила гостя, кожен та не кожен. Дехто, виявляється, власних дітей кидає. Що вже говорити про чужих. Переїжджати довго не довелося. Через кілька днів Діана вже вкладала спати Матвія у кімнаті, яку сама обрала, у просторому котеджі Марії Михайлівни, де навіть була окрема ванна. Поволі, у спільних турботах і розмовах, Діана і Марія Михайлівна так зблизилися, що, здавалося, вони завжди були однією родиною. І в якийсь момент вони вже не називали одна одну інакше, як мама і донька. Коли Матвію виповнилося півтора роки, Діана повідомила Марії Михайлівні гарну, як їй здавалося, новину. «Мамо, я повертаюся на роботу. На наступному тижні вже виходжу». «На яку роботу?» – здивувалася Марія Михайлівна. «Та я ж розповідала тобі. Пам'ятаєш, що я працювала на заводі? Не весь же час мені на твоїй шиї сидіти», – посміхалася Діана. «А ще я пам'ятаю, як ти колись говорила, ким мріяла стати. І точно не прибиральницею. Давай краще спершу обговоримо твоє повернення до навчання. А вже потім про підходящу роботу будемо думати». Через тиждень Діана йшла по території знайомого університету, ледь стримуючи хвилювання і приємні спогади про студентські роки.
Вона отримала документи для відновлення навчання після академічної відпустки. Вирішивши відзначити цю подію, Діана завернула до знайомого магазину і завмерла. Костя, неголений, з тремтячими руками, він не впізнав її і попросив тридцять гривень на хліб. «Ні, вибачте», – швидко відповіла Діана і пройшла повз. Зупинившись за рогом, вона кілька хвилин спостерігала за ним, як він просить гроші. І думала, як дивно іноді складаються людські долі. Він так впевнено говорив їй, що одного дня стане багатим і відомим. А тепер стоїть тут і просить гроші. Підійти, демонстративно дати двісті гривень, ніби з позначкою за минуле. Ні, нехай живе і далі, і не знає, що у неї і його сина все добре.